Народ, мене обісрали. Я не розповів, як працює механіка обсирання. Я лише показав, як обісрати, а що ж відбувається з людиною, яку обісрали? Так от, відбувається наступне. Коли ти обісраний, в тебе є дебаф, який називається обосран. Можна подивитися його тут. Як бачимо, воно дорівнює одиниці. А таких стаків гімна може бути до 3. Тобто, коли в нас кидають гімном, кількість стаків збільшується. Що ці стаки дають? Коли я виконую якусь дію, наприклад, gym, locker, або я намагаюся побити моба в ладері, замість того, щоб виконати цю дію, мене кидає в відкат. Наприклад, я б'ю моба, і ти не встиг залізти на ринг, а рефері тобі сказав, що ти не піднімався, бо в тебе говно й воняє. І тепер в мене дебаф зникає. Тобто я сам себе почистив тим, що виконав дію. Але тепер в ladder наступний раз я піду лише через 15 хвилин. Так і працює гімно. Так само воно працює на gym, locker, на бокси. Що відкривається на третьому рівні? На третьому рівні, коли ти його піднімаєш, з'являється нова фішка, це dungeon. Про неї я зараз розповім. Коли ти <clears throat> тригериш одну із цих дій, або gym, або locker, існує десь ймовірність 50%, що раз на 12 годин тобі відкриється портал в dungeon.
Oh, well, okay. Well, now I can.
Дивіться, що дуже важливо. Обдристаними ходити по dungeon заборонено. Це означає, що вас не впустять в dungeon, якщо ви обісраний. По-друге, це означає, що якщо вас обісруть в данжені, ви з нього вилітаєте автоматично. Так, dungeon – це загальна територія. Це значить, що на ній може ходити декілька людей. І це норма, тому що це загальна територія. І для цього треба бути завжди обачним. І так, заходимо в dungeon. Якщо ми не хочемо, або у нас немає часу зараз лазити по данжену, треба розуміти, що dungeon вимагає певного часу. Ми можемо не чіпати це повідомлення, воно буде висіти в закрепі. І ми завжди можемо перейти в dungeon тоді, коли хочемо. Це перше. Заходимо в dungeon. В нас відображається така коротенька інструкція, як пересуватися, що яка кнопка означає. І ми нажимаємо ОК.
Ми натиснули ОК. І так, що ми бачимо? Це карта лабіринту. Кожна комірка — це певні координати. Ось вони в нас відображуються. Тут ми бачимо назву локації. Тут ми бачимо кількість речей у лабіринті. Їх 17. Що це таке? Це значить, що десь на якійсь клітинці знаходяться предмети, нам треба його підняти. Як пересуватися, ми бачимо. Тобто ми стартуємо тут на старті, це у нас координати 5, 2. Якщо я йду вліво, 5, 1. Піднімаюся вгору, 4, 1. Тупик. Ми не можемо далі йти. Тобто сюди я не піду, бо всі стіни змазані в semen. Далі, це кнопка виходу, ми її стараємося не чіпати, бо нам треба облазити весь лабіринт і зібрати усі предмети, які є. Так, давайте спробуємо щось знайти для наочності, щоб я міг показати, як це відбувається. Тобто ми пересуваємося, зараз я тут, 10.1. Йдемо вправо, 10.2, 10.3, 10.4, 10.5, 10.6. Треба розуміти, що це Telegram, а отже підганяти систему не варто, бо, по-перше, спрацює флуд-контроль від Телеграму і ваші кнопки підуть отут в cooldown, буде крутитися штучка, тому треба не слід натискати кнопки частіше, ніж кожні там 1,5 секунди. Так, ми натрапили на 8.6, і це у нас 15 баксів. Натискаємо кнопочку «Підібрати». І я підняв 15 баксів, класно. І ще 15 баксів, хоп. І так у нас уже, в принципі, потихенечку ми стаємо багатішими. Масло. Масло — це добре. О, оце взагалі суперкрута штука. Коли у нас з'являться перші шмотки, Stardust буде дуже-дуже потрібним. І так, у нас є кнопка торби. Ми її натискаємо і бачимо, що ми вже назбирали за цю сесію в лабіринті. І повертаємось назад. Так, нам треба обійти весь лабіринт для того, щоб все зібрати.
A few moments later.
Так, я облазив уже першу кімнату і перейшов до цих координат. І так, дивіться, з першої кімнати у мене вийшло ось стільки всього зібрати. Боброва струя, дві лупи, два масла, три стардасти, два хатлоуци. Це, до речі, класна штука. Це предмет взаємодії з високими рівнями. Коли високі рівні виставляють свого капелюха, ми можемо їм зробити hat loads, отримати за це стати, це просто дуже халявні стати. І все. І так, всі вже помітили оці штучки. Це переходи з однієї кімнати в іншу. І так, оце я зараз стою тут, я можу перейти до наступної кімнати. Ба-ба-бам! Це теж у нас dungeon поверхневий. Тут мобів немає, як бачимо. Тут пишеться речей у лабіринті. В більш нижніх рівнях є моби, я покажу. Так, спробуємо облутати тут усе зараз. Хоп, масличко.
Хоп.
A few moments later.
Так, я вже облазив другу половину лабіринту і можна подивитися, що я назбирав. Я трохи тут зібрав ресурсів, що в принципі непогано, 120 баксів. Це ще один такий захід, де я можу собі дозволити додатковий feasting, що вже дуже добре. Слід розуміти, що проход в лабіринт, в dungeon, відкочується десь 12 годин. Тобто наступний раз, щоб викликати портал, необхідно, щоб пройшло 12 годин. Якщо в мене буде режим мастера, тобто це преміум аккаунт, я можу це робити, ну, десь раз на 8 годин, тому що там відкати на 40% швидше. Так, тепер, коли я обійшов перші дві поверхневі рівні, я можу спуститися нижче. Але слід розуміти, що там вже є моби. Тобто, якщо я туди спускаюся, я готовлюсь до того, що мені надеруть ass. Так, так і є. Watch your ass. Я починаю ходити і, ну, скажімо так, намагаюся облутати побільше, поки мені не наваляли. О, на мене напав найслабкіший моб, у якого 60 хп і 12 дамаги. В мене теж 12 дамаги, бо я вже четвертий level. І подивимося, хто кого. Так, він мене б'є по 10, це погано. Ще 10. Ауч. І ще 10. Здається, на цьому наш <laughs> гайд закінчився. Так, ну, в принципі, так, я просрав. Мені успішно наваляли. І тепер я 2 години не зможу зайти в dungeon. То тепер я чекаю 12 годин, перш ніж мене знову впустить в dungeon. За цей час я можу поробити щось. Тому ходіть в dungeon, це дуже вигідно, і чим вище ви рівнем, тим більш вигідно це стає. І тому що ви можете фармити мобів на більш нижчих рівнях, там, де вони дуже потужні, і дроп з них гарний і взагалі. Тому dungeon must have.